У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Доброго дня, любі малята! Катання на санчатах з гірки – найулюбленіша розвага зимою. І сьогодні ми з вами познайомимося з правилами, безпечними правилами при катанні на санчатах з гірки. На жаль, саме санчата стають причиною багатьох травм. Це не означає, що не можна кататися на санчатах, тільки не потрібно порушувати такі правила безпеки, щоб не завдати шкоди собі та іншим. Потрібно пам'ятати, що гірку краще обирати подалі від ополонки. Ти можеш опинитися в крижаній воді ополонки. А також подалі від дороги ви можете потрапити під машину. Кататися краще на санчатах-льодянках, підніматися на гірку тільки по сходинкам, не кататися стоячи, тільки сидячи, не штовхатися, не чіплятися за товариша, дотримуватись черговості, не зістрибувати з гірки, не стояти зверху гірки, одразу сідати. Не кататися з гірки на санчатах з іграшками та речами в руках. Прокотився – швидше вставай і уходи, тому що слідом за тобою ще їдуть санчата і вони можуть тебе збити. Не з'їжджай з гірки, поки не встала і не пішла з дороги попередня дитина. Не кидайся снігом в бік горки. Ось послухайте, що сталося з хлопчиками на прогулянці. Давай підемо кататися з цієї гірки, запропонував Андрійко. Але ж вона біля дороги, заперечив Михайлик. Ну і то й що? Там машини рідко їздять, та й дорога не така і дорога не так вже й близько. Оце так гірка, радів Михайлик, тільки вітер в вухах свище. Ну ось бачиш, радісно відповів Андрійко, а ти боявся. Сідай спереду, я розженусь і ззаду заскочу. Ще швидше помчимося. Ой-ой-ой, машина, гальмуй, злякано закричав Михайлик. Андрійка смикнув санчата і перекинув їх у снігову кучугуру. Хлопці порпалися в снігу, а машина проїхала зовсім поряд.
Ну що ж, любі малята, дотримуючись нескладних правил поведінки при катанні на санчатах з гірки, можна зробити свій зимовий відпочинок веселим та радісним. Бережіть себе і до зустрічі!